Миколаївщина отримала новий пожежний автомобіль зі Швеції. Кошти на нього зібрали шведські благодійники. У понеділок, 29 січня, заступник начальника Миколаївської ОВА Микола Марінов разом з головою фонду «Кінбурн Лайф» Євгеном Полтавчуком, який доставив автівку до Миколаєва, передали її на потреби Первомайської громади.
Ваша громада найбільш постраждала від всієї тої братської любові, яку ви на себе відчули. Я дуже вдячний моїм шведським партнерам, які допомагають це все придбати, знаходять час і роблять все для нашої перемоги. Нехай ця машина дійсно служить вірою і правдою і допомагає в безпеці вашого регіону. Ці речі, які передав нам Андерс зі Швеції, це яскравий приклад того, що людина не байдужа.
Автівка оснащена усім необхідним пожежно-технічним обладнанням. Разом з цим громада отримала і лікарські засоби та медичні вироби. За словами Миколи Марінова, нова техніка стане надійним помічником для створення у Первомайській громаді місцевої пожежної охорони, а в перспективі центру безпеки, до якого планують додати поліцейського офіцера, спеціаліста з цивільного захисту, а також осередок екстреної медицини. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі МАРТ.